Хочемо вам показати приклад, як робити не треба. Ця шкатулка у нас на складі була, ми вирішили її вишити, але провести експеримент, вишити її ниточками. Вона ще тут в процесі, бачите, здалеку, наче все виглядає непогано, ось десь сірі, білі, але якщо придивитись поближче, ось де коричневі, темно-сині, червоні, вишивка виглядає не досить гарно. Тут уже почали розпорювати, зараз розкажу чому. Не досить гарно, тому що дуже просвічується нитка. А чому? Тому що вишивалося в дві ниточки, тобто в два складання, ось тут видно. Але, на жаль, цього недостатньо для того, щоб гарно закрити поверхню. Потрібно вишивати в три складання нитки, але є тут велике але. Неможливо вишивати в три складання ниточки, тому що тоді голочка просто не проходить через отвори. Ми трошки помучились, помучились цим і зрозуміли, що це все треба випорювати повністю. Ось це все вишити ниточками, випорювати, тому що вишивали ниточками в дві ниточки, ледь продіваючи, точніше в три ниточки, ледь продіваючи, в бісерну голочку її довелось витягувати з зворотнього боку плоскогубцями. Це незручно, некомфортно та дуже-дуже довго. Хотілося поекспериментувати, подивитись, як буде виглядати вишивка ниточками. Вона б виглядала гарно, дуже гарно, якщо б можна було робити в три ниточки. Тому ми почали вишивати бісером. Якщо чесно, ця шкатулка, вона і призначена для вишивки бісером, не для вишивки ниточками. І ось вчора ввечері почали вишивати, зробили мій найулюбленіший підбір кольорів, це 501,50, 501,20 та 572,20. Я дуже люблю поєднання цих трьох кольорів бісеру. Вони неймовірно гарно виглядають. Якщо це зараз буде не жовтий фон та трошки краще освітлення, можливо, трошки сонечка, вона прям буде грати. Ось ця частина, де 572,20, за рахунок того, що там срібна серединка, виглядати буде неймовірно. І плануємо повністю це все випороти і повністю зашити бісером, так, як і необхідно було, так, як розробив цей дизайн виробник, бо це саме під вишивку бісером. Тому, якщо ви плануєте щось вишивати ниточками, особливо коли це навіть отака картина, вона наче і невелика, але ось тут було дуже багато часу витрачено, і зараз буде дуже багато часу витрачено на те, щоб це все випороти. Тому Експерименти потрібно робити, але іноді вони не вартують того. Ми зробили висновок, що цей експеримент того не вартував, але ми тепер знаємо, що ось по таким отворам можна вишивати тільки в дві ниточки, якщо це, звичайно, ниточки муліне, тут DMC. Можливо, інші ниточки якось по-іншому будуть виглядати, але в дві ниточки воно виглядає дуже прозорим. Будемо це все випорювати. І буде все бісером, потім покажемо вам результат, як воно виглядає. Бо вишивка бісером мені вже подобається неймовірно.